Привіт! Це Брейнік. Сьогодні ми вирушимо в захопливу подорож у минуле. Якщо ви думаєте, що знаєте все про гаджети та побут, то ця вікторина саме для вас. Ми звикли до швидкого інтернету, сенсорних екранів і безмежних можливостей наших смартфонів. Але чи пам'ятаєте ви, чим користувалися наші батьки, а то й дідусі з бабусями? Перший експонат нашої подорожі в часі. Що це за пристрій? Для чого він використовувався? Смартфон. Б. Кнопковий телефон. В. Пейджер. Правильна відповідь – кнопковий телефон. З ним можна було тільки дзвонити і писати смс. Ніяких інстаграмів, тіктоків, ігор. Справжній мінімалізм. Хто вгадав? Ставте плюсик собі в карму. Наступний предмет маленький, круглий, металевий. Що це і для чого використовувалося? А. Пластикова картка. Б. Металевий жетон. В. Паперовий квиток. Правильна відповідь – металевий жетон. Це був проїзний в метро. Жодних безконтактних оплат, лише дзвінкий жетон у турнікеті. А ось і те, що дозволяло слухати музику до появи MP3. Як називався цей пристрій? А. MP3-плеєр. Б. Касетний магнітофон. В. CD-диск. Це, звісно ж, касетний магнітофон. Довгі роки він був королем портативної музики. І не забуваємо про ручку або олівець, щоб перемотувати плівку, якщо вона заплуталася. Ця маленька іграшка свого часу підкорила мільйони сердець. Що це за електронний улюбленець? А. Тамагочі. Б. Електронний калькулятор. В. Ігрова консоль. Правильно, це Тамагочі – віртуальний улюбленець, якого треба було годувати, грати з ним, прибирати. І якщо забудеш, він міг померти. Скільки сліз було пролито. До комп'ютерів і принтерів люди теж писали тексти, і це був головний інструмент. Що це за пристрій? А. Ксерокс. Б. Друкарська машинка. В. Касовий апарат. Звісно, це друкарська машинка. Кожен натиск клавіші залишав чіткий слід на папері. А помилки, ох, помилки виправлялися дуже складно. Справжнє мистецтво. Цей предмет зберігав інформацію, але мав дуже малий обсяг – всього 1,44 мегабайти. Як він називався? А. Флешка. Б. Флопі-диск. В. CD-диск.
Так, це флопі-диск або дискета. Цілий світ інформації на одному маленькому квадратику. Сьогодні на це навіть одна фотографія не поміститься. Для зйомки відео раніше використовували не смартфон, а ось цей пристрій. Що це? А. Касетний магнітофон. Б. Кінопроектор. В. Відеокамера. Це відеокамера. З нею записували сімейні свята, перші кроки дітей, випускні, а потім дивилися все це на відеомагнітофоні. Ціла епоха. Повертаємося до музики. Цей пристрій дарував чистий аналоговий звук з великих круглих дисків. Як він називався? А. Плеєр для компакт-дисків. Б. Магнітофон. В. Вініловий програвач. Саме так, це вініловий програвач. Справжня класика, яка знову повертається в моду. Це не просто слухати музику, це цілий ритуал. Після касет і дисків з'явився цей малюк, який міг зберігати сотні пісень у цифрі. Що це? А. Касетний плеєр. Б. MP3 плеєр. В. CD-плеєр. Це був справжній прорив. MP3 плеєр. Уся ваша улюблена музика в кишені. До речі, у кого був перший iPod? Признавайтеся. І останній, але не менш легендарний предмет. Він був королем вечірок і звучав на всю вулицю. Як його називали? А. Стереонавушники. Б. Будильник. В. Бумбокс. Правильна відповідь – бумбокс. Справжній король вуличних вечірок, символ хіп-хоп культури. З ним можна було запалити де завгодно. Ну що, друзі, як вам наша мандрівка в минуле? Скільки правильних відповідей ви набрали? Пишіть свої результати в коментарях, нам дуже цікаво. Можливо, якийсь предмет викликав у вас особливі спогади. Або ви знаєте ще якісь старі речі, які здивували б сучасну молодь. Тож чекаємо ваших ідей. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та ділитися цим відео з друзями, щоб вони теж перевірили свої знання. До зустрічі в наступних відео!